Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні-Русі! Слава! Героям нашим, предкам нашим слава! Про стан єдності то оповідав, там, там, там теж хто пропустив, там два відео є. Е, стан єдності. І то от, знову ж таки, говорячи про Спаса Колодія, то ото згадується, як то відгукується, як проявляється стан єдності. Якщо той стан єдності у вас вже почав розкриватися, ну, на першому там щаблі, то, то відчувається як любов до всіх, до кожної живої істоти, до всього, до всього, до всього, до всього. О, а, а у всесвіті все живе. Усе живе. І камінь живе, і дерево живе, і, і навіть знак дорожній. Коли я перший раз побачив, як до мене посміхається дорожній знак, то я думав, що я вже то, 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 трошки того фляга потекла. Та, однак далі я просто побачив, що насправді, а що тут дивуватися? Все живе. Якщо ми взяли і того щось зробили своїми руками, ми туди вже вклали частинку свого духу, частинку своєї душі, і воно вже, вже, вже все рівно вже живе. А хтось то готував матеріал, хтось то робив, хтось то продавав, ну, хтось, хтось доставляв, так? І кожен долучався своїм духом туди хоч трошечки. І воно раз, воно вже має свій дух, вже, вже з ним можна говорити, балакати, спілкуватися. Так? В чомусь більше воно вкладається, більше бережеться, в чомусь менше. Тому, власне, ми відчуваємо, що в натуральних одязі, предметах воно якби приємніше, краще. О. Чи то о, каменем, наприклад, хочеться обкласти живим каменем, а не плиткою. Та? То воно оце відчувається, що, що в то вкладається, в тому більше зберігається. Бо воно там і в пластмасу теж воно там помаленьку там все одно збирається. А однак набагато менше. А от, от в камені, в дереві, в, в таких натуральних, натуральних предметах, натуральних речах, то воно набагато швидше проявляється, набагато швидше є. І от той стан єдності ви відкриваєте більше, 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 ви йдете шляхом пізнання, ви приходите на славлення кожної неділі, і ви слухаєте, і ви єднаєтеся з богами, і ви ростете помаленьку. Ну, а як читаєте мої книги, практикуєте практики кохання, Розкриваєте знання любові, мудрість кохання, то ви і через кохання, через задоволення любові, ви теж ростете вище, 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 вище. І то піднімає вас на хвилях задоволення вище і вище, вище. І розкривається все більше і більше, той стан єдності розкривається. І потім, потім що виходить? Тут, тут згадалося, подивився, як сонечко світить, і пригадалося, пам'ятаю, таке літо, жарке літо. Жарко, жарко, така спека несамовита. А то субота, я вийшов собі то в садочок, то, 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 так просто в одних шортах. Так, так. Тут торс взагалі голий, в одних шортах вийшов собі, щось там поробив, щось там подивився туди-сюди. О. Став, дивлюся на сонечко і кажу, о, гарна, файна погода така. І тут розумію, що завтра ми прийдемо з людьми на капище, е, і там та спека в тій спеці, а ще розвести багаття, то воно буде, ну, якби трошки по-іншому. Я так глянув просто і то подумав собі, і все, і, і пішов до хати. О, ну, ще якась думка така промайнула, що о, якби ще так би трош, трошки вітру, хоча б трошки. О. Зранку прокидаюся, відкрите вікно, і перше, що я чую, то шум вітру. А напередодні то була така тиха-тиха погода, тільки-тільки сонце жарило. Я, ага, ясно. Їдемо, приїздимо на капище, люди підходять, дивимося, о, хмари збираються. Такі хмари понабігали, і люди кажуть, ми йдемо, а нас питають, де ви йдете, та то зараз дощ буде. Я кажу, ні, ні, ніц страшного. Якщо зараз ми гарно то розкриємо серце своє, гарно будемо молитися, славити, то все буде добре. І все, і буде сонце, і розбіжаться хмари, і все буде добре. Як сказав, так, так, так пару хвилин, пару хвилин, тільки того багаття розвели, почали молитися, коло зробили. Дивимося, ні одної хмаринки на небі, ні однієї. І знов спека, така жара, пече сонце несамовито. Ні одної хмарки так було на всьому небі. Все. І я так глянув на небо і кажу, боги рідні, не, того, не, не сприйміть за хамство, за наглість. Ну якби того, хоч одну маленьку таку хмариночку, щоб вона трошки того, так от трошки тіньочок зробила, трошки сонечко такого трошки прикрила. То би було просто супер. Ото сказав і все, і далі провожу славлення. Е, і що ви думаєте, проходить буквально ще якихось п'ять хвилин.
І ми дивимося, справді, звідкілясь появилася одна єдина хмаринка на все небо. І так стоїть, що, власне, робить нам тіньочок, так трошки прикриває сонечко. І трошки вітерець віє, і, і все. І ми так собі в такому вже просто комфорті, задоволені вже далі славимо все. Ото, ото стан єдності. І, власне, чим більше ви той стан єдності розкриваєте, тим більше ви йдете в ногу з Всесвітом. В ногу Всесвітом. І оце в ногу Всесвітом це проявляється в усьому. Я пригадую, якщо в дев'яностих я того, того навчився медитувати, пішов вчитися в відичний університет, і колега того дивиться, а ми що підходимо до зупинки, і разом з нами автобус під'їжджає. Він то раз подивився, другий раз подивився, третій раз подивився. А потім щось у нього там, там щось, щось треба було там, там, там в роботі, там, чи що там, щось, щось, щось там трохи якісь були там, стопорилося щось. І він каже, слухай, а, а ти можеш того помедитувати трохи за мене, щоб, щоб там в мене там трохи того розв'язалося, бо щось там якось незрозуміло. От. Тобто простий такий, о, простий колега, без, без якихось там заштриків, <laughs> без, без якогось там він не, не, не рвався кудись там в езотерику, в якісь знання, так? Такий простий цей, от. Ну він просто собі уважно поспостерігав і він побачив. Він побачив, а це, власне, от, от, це є, коли ми в гармонії, в першу чергу в гармонії з собою. У нас душ, дух, душа і тіло, воно резонує і, і, і хвилі йдуть, власне, когеренція називається. Воно е, так накладається одне на друге і підсилює одне друге. О. І ота когеренція, вона проявляється і в зовнішньому світі. Тож, аби якнайшвидше, якнайлегше відродився наш народ у силі й славі своїй, відродив прадавні знання свої, прадавню віру свою, тому як і тисячі років тому, промовляємо кличу світло рода Всевишнього. Велесе батько, прийди, силою своєю благослови, мудрістю сварожою наділи, мудрістю своєю благослови. Слава Велесу батьку, слава!